Вітаю, друзі! На початку вересня наш фонд оголосив про початок співпраці із військовою школою «Боривітер», яка інтенсивно та абсолютно безкоштовно проводить навчання українських військовослужбовців за різними напрямками. Отже, за період з вересня по кінець листопада сімдесят інструкторів військової школи «Боривітер» підготували дві тисячі сімсот двадцять сім військовослужбовців. Зокрема, за наступними напрямками: вісімсот п'ятнадцять осіб освоїли програму системи управління боєм «Кропива». вісімсот дев'яносто чотири підготовлених пілота цивільних Б П Л А у військових умовах. Підготовлена перша група з одинадцяти пілотів в напрямку Б П Л А літакового типу. сімдесят один оператор систем радіомоніторингу мереж зв'язку. двісті вісімдесят два військовослужбовці, випускники програми «Основи військової топографії». двісті дев'ять чоловік отримали знання по напрямку спеціаліст-зв'язківець основи військового зв'язку. сто тридцять п'ять командирів пройшли курс «Військовий процес прийняття рішень і планування», а також управління діями малих підрозділів. І триста п'ятнадцять військовослужбовців пройшли тренінги психологічної допомоги в напрямку «Бойова резильєнтність» за перший місяць існування цього напрямку. І за все це я щиро дякую Lviv I T Cluster, і, зокрема, компаніям JustAnswer, CharStudio, EPAM та BotsCrew. Завдяки вашим пожертвам ми змогли розширити напрямки курсів підготовки, ми змогли придбати відповідні матеріали для практичних навчань, ми закупили тренажери для підготовки, зрештою добрали інструкторів. Це навчання є важливим не тільки з огляду на те, що ми підготували величезну кількість військовослужбовців, що в майбутньому має зберегти їм життя. Мова йде також про те, що завдяки новим знанням а тепер можна буде довготриваліше використовувати на фронті ті чи інші дороговартісні гаджети. Як кажуть у школі «Боривітер», ворог більший, ми маємо бути ефективнішими. І ми будемо. Ще раз хочу щиро подякувати усім, хто своїми фінансами забезпечує нашу співпрацю. І прошу долучатися нових донорів для того, щоб підтримати військову школу «Боривітер». Дякую.